Чи псує зір заняття спортом? Всім вітання! Ви знаєте, що коли лікар-офтальмолог дивиться турнір з тенісу, він думає про очі тенісиста, як вони можуть впродовж кількох годин мати таку витривалість, координацію, реакцію і які важливі у спорті очі. Давайте сьогодні поговоримо про зір і як на стан очей можуть вплинути успіхи у спорті. До речі, як позитивно, так і негативно. Нерідко люди з поганим зором взагалі відмовляються від занять спортом, боячись нашкодити собі ще більше. Але деякі вважають, що фізична активність навпаки може відновити здоров'я очей і повернути ідеальні показники. Чи так це насправді і якими видами спорту можна займатися навіть при мінусі? Фізичні навантаження не тільки зміцнюють організм, роблять його міцніше і витривалішим, але і покращують кровообіг в організмі. Спорт – це хороша профілактика і можливість зміцнити і поліпшити зорові функції. Головне, щоб фізичні навантаження були помірними. Якщо ж захворювання очей вже діагностовано, варто більш відповідально підходити до вибору виду спорту. Якщо у вас проблеми із зором, варто виключити контактні види спорту. У разі черепно-мозкової травми сітківка ока може розірватись або відшаруватися. Те ж саме може статися, якщо ви піднімаєте важкі предмети. Якщо у вас є патологія очей, постарайтеся не займатися боротьбою, баскетболом, волейболом та футболом. Якщо зорові порушення виражені сильно, варто уникати активності з перепадами тиску. До таких видів спорту відноситься дайвінг, альпінізм, дельтапланерний спорт та стрибки з парашутом. При поганому зорі краще віддавати перевагу бігу, плаванню, ходьбі, йогі, гімнастиці та велоспорту. В ході такої активності пульс не підвищується різко, а навантаження на організм відносно низьке. Подібні заняття дозволяють розслабитися, відпочити, а також не мають вікових і професійних обмежень. Можна відмінно тренувати очні м'язи, якщо грати в м'яч або бадмінтон. Концентрація на предметі, м'ячі або волані дозволяє поперемінно розслабляти і напружувати очі. Це тренування для очей, ви стежите за об'єктом, тим самим тренуєте м'язи ока та сітківку, а фізична активність профілактує появу близорукості. Якщо ви плаваєте в басейні, при цьому носите контактні лінзи, зніміть їх на час занять. Мікроби, які населяють воду, можуть викликати інфекцію. Краще використовувати плавальні окуляри з діоптріями. Взагалі дуже важливо вчасно скоригувати свій спосіб життя, щоб підтримати роботу зорового апарату і уникнути різних незворотніх негативних наслідків. І в цьому вам може допомогти Ormivir ULTRA. Це високоефективний природний засіб для збереження та поліпшення зору. Він містить тільки найкращі активні компоненти природного походження для якісної підтримки здоров'я зорової системи.
Його основні переваги – це захист сітківки ока від шкідливого впливу вільних радикалів та ультрафіолетових променів. Він суттєво знижує ризик розвитку дегенеративних захворювань сітківки та запобігає загальному погіршенню зору. Допомагає зняти відчуття втоми та напруги очей після тривалої роботи за комп'ютером чи читанням. Цей комплекс містить вітаміни А, С та Е, які допомагають поліпшити здоров'я очей та підтримують їхню здатність адаптуватись до різних умов освітлення, зменшують стомлюваність очей та підвищують їхню стійкість до стресу.